З дроном до полону окупант вийшов на зустріч нашому ударному безпілотнику, щоб отримати шанс вижити. Ми вже розповідали історію від 65-ї бригади, як ті полонили росіянина. Нині із астраханцем Аміром уже працюють слідчі СБУ, а той охоче переповідає про свої поневіряння та дезертирство. А нашим журналістам також вдалося поспілкуватися телефоном із матір'ю полоненого. Вона почала всіляко вигороджувати сина, що добровільно рушив на війну із в'язниці, та запитувати, коли ж вона, війна, нарешті скінчиться. Андрій Почтів далі.
Полицейского ударил. 2 года принудительную работу дали.
Тож на війну 36-річний Амір з Астрахані потрапив з колонії. Навіть зараз у полоні у відповідь на запитання, за що вони воюють, етнічний казах старанно переказує пропагандистські гасла Кремля.
Воюют, типа, ну, за свое, ну, которые вот эти земли были, типа, какого-то года. Вот, типа, они хотят вот эту землю обратно взять себе, вот, во-первых. А во-вторых, типа, тут неонацисты, типа, бандеры, русские население, типа, ну, говорят, то, что их искореняют.
Встретили тут нацистов, бандеровцев, фашистов?
Нет, нет, никого не встретил.
В Україні колишній в'язень майже рік. За цей час двічі накивав п'ятами з підрозділу та переховувався у селах під Бердянськом. Останній раз був у підпіллі зо півроку.
Считай, 10 февраля по 25 июля я там находился у людей.
Где? Где именно?
Ну, в Петровке, вот где, ну, ближе к морю там находился, в частных домах.
Прятались.
Да.
Але його знайшли, кинули у яму, а за 2 тижні відрядили на передову. Там він знайшов ось таку листівку наших армійців із закликом здатися у полон.
Ваши товарищи знали о решении таком?
Нет, не знаю.
А как думаете, если бы узнали, что?
Ну, тогда уж плачевно было бы.
Ну, там таких расстреливают.
А если на передке,
Вы были этому свидетелем?
да. Свидетелем не был, но люди, многие говорят. Многие говорят, то, что, ну, как бы мне тоже сказали, если ты на откат, когда если я пойду, вот, меня сразу волком закидают, сказали, и угрожали.
Та він наважився вийти з білою ганчіркою на український FPV, що вже заходив на удар. Ось відео, що зафільмував дрон-розвідник. Амір зізнається, тоді думав, що йому вже гаплик.
У меня, знаешь, как бы уже думал, все, меня сейчас волком что-нибудь закинут, может быть.
Та дронарі 65-ї бригади зглянулися та супроводили його до позицій нашої піхоти. Нині він охоче переповідає про настрої поплічників.
Какая вообще атмосфера в коллективе? Что?
Коллектив, никто друг друга толком не знает, и все устали от войны, если честно. Хотят побыстрее все закончился или что-нибудь затрехсотиться, вот, и домой.
Амір телефонує матері, яка вже знає, що той у полоні.
Амир, ты что ли?
Да, как у вас дома, как у вас, все хорошо?
Нормально.
У меня все хорошо, кормят три раза в день, каждый день моемся, вот, банька.
Ага.
У розмові з нами мати окупанта на ім'я Рамзія починає вигороджувати синочка.
Что ваш сын здесь делает?
Попал в плен.
А до этого?
А до этого он был на принудительных работах. Его забрали вот туда.
Зачем ваш сын приехал с оружием в руках в нашу страну?
Ой, да я сама против войны. Когда эта война закончится, скажите мне, пожалуйста.
Вы меня спрашиваете?
Ага, мы простые люди, мы простые люди. Мы простые, простые люди, простые смертные.
Но ваш сын простой человек?
Конечно, обыкновенный человек.
Ну и вот он с оружием в руках приехал в нашу страну убивать людей. Простой человек. И вы спрашиваете, когда это все закончится.
Но мне кажется, он даже никого не убивал, наверное, вообще.
Но вы не уверены.
Он же ушел же оттуда. Я уверен, что вообще он не убивал никого.
И вы считаете это оправданием, что он никого не успел убить тут, да?
Ой. Да.
Нині з полоненим працюють слідчі та контррозвідники СБУ, а той, маючи досвід переховування, мріє після обміну розчинитися десь на просторах Росії.
Уйти, спрятаться, адвоката нанять. Ну, что-то сделать так, чтобы сюда больше не вернуться.
У 65-й бригаді твердять, від початку року полонили вже 34 окупантів. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.